Всім привіт! Мене звати Софія і мені двадцять два роки. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року я покинула свій дім у Харкові. Я приїхала у Тернопіль, де не було ніяких знайомих, ми шукали житло і будь-які можливості залишитися там. І так вийшло, що люди відгукнулися на наше прохання, і я і мій хлопець залишилися у Тернополі. Вже згодом, завдяки рекомендації свого друга, я знайшла нову роботу в ай ті-компанії Knibisoft, і тепер тут я ес ем ем-ниця. Я відповідаю за всі пости у кожній з наших соцмереж, за комунікації нас як роботодавця, як надавача послуг для клієнтів, створюю внутрішні комунікації, зовнішні, візуали, знімаю людей, пишу тексти, комунікую з усією командою і роблю все, щоб про нашу компанію дізнавалися більше через соцмережі. Я вірю, що нам не просто пощастило, а що все виходить, коли ти вдома.